Так, сьогодні вітер південний. Чи південно, мабуть, навіть західний. Південно-західний, да. Все двоє штук літають. Вітер сильний, то такі вони зложені. Сірий і гречаний голуб. От. Височенько. Височенько в пів голуба. От. Але у нас біда, бляха. Появився новий новий сокол. У нас не було сокола давно-давно. Це вже двічі бив. Вже двічі бив, молоде забрав червоне. О. Сапсан, дивлюсь. Сапсан, причому б'є не тільки в, отак в такому льоту, оце в середньому, а і цей. І спускається падло так, як тітеря, на, на низ, ну, до метрів п'ятдесяти. Голубенята забрав на метрах п'ятдесяти десь, мабуть, вот тако, в такому районі. О. Ось молоденьке, стальненьке молоденьке. Голуби трошки оттяжки, щоб отак ось видно було, да? От вони ззаді, ззаді зверху, так десь тут над ними. Зараз ми їх ловимо. Погоді, ага, вони у нас ці марки. Ось. От. Короче, це таке, вітер такий не, неприємний, мені не подобається цей вітер. От, сьогодні рано прилетіло вчорашнє красненьке один-один молоді, з молодих. Ну, молоде, я навіть не бачив коли це все. Дивлюсь, перелітає, а коли воно там цей прилетіло, то не бачив. Стальненька. Це та, що була пір'їна в неї, там вирвав я, це вже повиростало там. Але щось якісь дірки в крилах. Чи вона вже линяє, блядь, по новій. Хер їх маму зна. Ну, коротше, це так. Ті натягуються, ці ганяються на яйця. Коротше, такий процес іде. Короткий ролик, думаю, зніму. Натягують на хату, натягують. Знизилися.
Все вони тут. О, хтось на весь екран сраку свою вставив. Та й таке, короче. Ось о, льотні. <laughs> Ніяк не можна їх одладити. Ну як ти їх одладиш, як вони теж хочуть і жити, і, і все. А ось, о, бачите, які у нас горіхи. Все, посохли вже. От і все. Морозяка таки зашпандьорив у нас тоді. Що померзло, коротше, все. В садку абсолютно все. Я думав, що щось може там живе буде. Ніфіга. Виноград накритий був агроволокном, поверху агроволокна ще покривалами і все, і померз теж. Це все, що поцвіталося, там теж все померзло. Так, голуби не знизилися вже геть, ну на ту сторону я переходити не буду. Все. Всім до побачення.